Все, що говориться, все, що проходить і так далі.
Так, Отойдіть.
Всі подвиги. З мікрофонами поближе, що чуть хто представляється і так далі.
Знімайте, хлопці.
Смотри, я сейчас вот при людях говорю и на камеру. Сегодня день хороший праздник, правильно?
Я не добре. Война.
И ты просто
А война нельзя.
Я вот считаю, что и людей пытаю, да, думаю, замнем это.
Я ничего не знаю, я вышел в город.
И только ты, только, только ты, майор, будешь в следующий раз понимать, что мы тоже люди, и ты такой же. Не бей людей никогда.
Я не бил.
Ты хотел этого сделать.
Я вышел в город.
Давай мы сделаем
А, что, а, кто, а кто тянет?
Это мой, это мой сосед, он вышел просто со мной в город.
Просто в город вышел.
Ой, починає.
А ви теж? А ми бачили, що ви не сусід, шановний. А, так от що ви розпитували, що, куди?
Я думаю,
Нет, он, он просто вышел со мной в город.
Це теж
Майор пойдет спать.
Шановний міліціонер, перевірте документи, що п'яний.
Я его попросил, чтобы он надел на себя курточку.
Цілий день ходив, провоцировав. Перевірте, пожалуйста.
Он же майор милиции.
Дивіться, розказую, він...
Мы можем вот эту заяву, что я позвонил по телефону, закрыть эту тему.
А он пришел поддержать нас всех.
Короче,
А его милиция задержала.
Нет, не надо закрывать.
Заметьте, я предложил одно, якщо не можна, я ж не сам это выдумал, я прошу всіх, що в зв'язку з праздником человек, я думаю, ну, каждым такое бывает.
Інформація народним депутатам.
Какой
Не, не, помощник депутата, не надо этого делать.
Если я ж говорю свое мнение, вы можете настоять свое. Значит, вы поедете с ними вместе и будете писать доповідну. Так? Сама милиция хочет взять свою милицию.
Ви можете- ви можете розказати, що тут сталося для начала.
Да он- Это мой сосед, мы вышли, мы вышли
Для начала человек вышел в пьяном виде.
Подождите.
вдвоем в город.
Вас не питали зараз.
Та яке вгору ти стояв біля бочки грів?
Він вийшов через це, і вояки питались його остановити.
Я так понял, что так, немножко погорячился.
Да, вояки питалися остановити, він не послухав.
Я сейчас так понял, что это был праздник.
Ти вийшов, теж впереді.
Не знаю, где ты впереди.
Біля бочки стояв, ро- розказував.
Та стояв, ти стояв, ти ще мене питав, а що, а як? А хто у вас главний, а хто активний?
Ні, я тут, я тут, я тут. Е, і військовий пішов до військової частини. Так, ну я докажу. Е, моя машина там друга стоїть, він підійшов там біля машин, почав щось доставати мобільний телефон. Е, на цьому місці, де ми зараз стоїмо, стояв Мерседес, підійшов до Мерседеса, почав фотографувати номери і до моєї машини. Е, моя машина е, там стоїть, він почав, так, що тут, я підійшов зі своєю мамою до нього. Він каже, що у вас тут таке? Ну і люди всі підійшли до нього, зрозуміли, що щось не так. Е, і почули запах, спиртного.
Запах.
Я включив телефон, також начав, почав, почав знімати. Він підійшов і мене ухватив за руку, за телефон, і люди вже почали його від мене відтягувати, щоб він відпустив мене.
Это все бред.
Ну, палець болить, але ну, тут якби не видно нічого.
Это все бред.
Провірити треба на алкоголь його.
Тут, по-моєму, все видно.
Ну, так, експертизу робити.
Що, ну, ми не хочемо ніяких провокацій, е, якби, зі сторони.
Точно так же можемо провірити на правдивість українського флагу.
Розумієте, коли виходять люди, починають тут. Ну,
Ви з флагом вже доставали, ви помовчіть, ваш сусід.
ну, тут була пропозиція відпустити його.
Відпускати не можна.
Ні, ні, ні. Ні в якому разі. Новини вже пішли в інтернет.
Документи він відмовився показувати.
Вибачте, можна у товариша теж документи провірити? Він цілий... У цього цього товариша теж. А він в нетрезвому стані теж сьогодні цілий вечір у нас це.
Його, його сусід каже.
Він каже, що він його сусід, бо він цілий вечір ходив по людях і провіряв цей.
Нічого не перевіряв. Не, не
Да, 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 розкажеш, розкажеш.
Оцього, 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 будь ласка.
Будь ласка, ну просто майте на увазі.
Номера на машини. А,